У мене все good.
Так, привіт, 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 дітки. Що, що, хто, хто хоче щось сказати? Кажіть.
Кажи, Софійка.
Я зараз.
Я хотів сказати, що до мене позавчора приїхали мої братики і сестрички.
О, клас, клас.
Супер, супер.
Ну, поки робити фото, робити фото, я зараз позанімаюсь, ну, я позаймаюсь на заняттях, вони приїдуть, і будемо далі, далі гратися.
Нарешті ти їх дочекала. Супер, Софійка. Ну що ж, тоді давай будемо починати для того, щоб в тебе було більше часу погратися зі своїми братиками та сестричкою. Добре?
Так, дякую.
А я хочу своей подругой
Опускай ручку.
Сестричками, сестричками.
погуляти.
Братків двоє, а сестричок дуже багато.
Вау, супер. Це дуже круто, коли сім'я, так?
А я
П'ять.
Родина дуже велика.
сказала,
Супер, Алінка, кажи.
Супер.
Кажи, і будемо швиденько починати цей день.
в мене є подруга Злата, вона, ми з нею, з нею зустрічалися прямо в цей страны. Мы с ней познакомились и теперь
А,
Супер.
дружим. Мы даже в одном доме живем, только на разных этажах.
Супер.
Я на четвертом, она на шестом.
Алінка, це супер. Супер. Це супер, що ти тепер маєш друзів, так, там, де ти проживаєш. Ну що ж, давайте будемо починати, так? Давайте ми будемо займати зручне положення, підрівнюємо спинку.
Я хочу ще сказати.
Давай, Алінка, позаймаємося, і ти обов'язково з нами поділишся, добре?
Добре.
Чудово. Займаємо зручне положення, ніжки перед собою, спинку підрівняли, так? Потилиця тягнеться догори у нас. Ми витягуємо свій хребет, так? Витягуємо свою спинку вгору, плечки відводимо назад, для того, щоб вони у нас не такі були, так? А розведені трошечки в сторони, при цьому спинка у нас не вигиналася. Через сторони робимо глибокий вдих, тягнемось, тягнемось і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. І знову через сторони глибокий вдих. І видих. Опускаємо ручки перед собою. Так? Зараз трошечки з вами подихаємо. Так? Почнемо наш вівторок з дихання, налаштуємося на нього, робимо глибокий вдих носиком, уявляємо, що наш животик – це кулька, яка надувається. І при видиху видихаємо ми ротиком з таким звуком ш. Наш животик здувається, начебто як всередину. Так? І ще раз робимо глибокий вдих, носиком животик надувається. І глибокий видих, шипимо і здуваємо животик всередину все. І ще раз вдих, видих. І знову вдих.
І видих. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. На вдиху беремо нашу голівку, нахиляємо до плечка, плечко опущене, ми дотягуємо вушко до плечка і дихаємо. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Опустили ручку, іншу руку до плечка, дотягуємо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І знову вдих. І видих. Опустили ручку. Притискаємо підборіддя до нашого тіла, робимо напівоберти від плеча і до плеча. Не забуваємо при цьому дихати. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. І знову вдих, і видих. Тепер піднімаємо підборіддя догори і робимо напівоберта підборіддям вгору від плеча і до плеча. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Робимо широкий вдох через сторони. Одну ручку згинаємо, заводимо за лопатки, іншою ручкою її дотискаємо. Так, при цьому голівка у нас не йде, падає вперед, голівка начебто штовхає руку назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Тримаємо, так, у нас тягнеться ручка, тягнеться плечко, витягується. І видих, опустили. І знову робимо вдих і іншу руку заводимо за плече. І дихаємо вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. Видихаємо ручки, опускаємо на вдоху, піднімаємо ручки вгору, заберемо їх в замочок, замочок. І робимо ось такі рухи за головою. Один, два. За головою, не перед, так? Не ось тут, не ось тут, а позаду. Ось так. Один. І видих. Вдих.
І видих. І знову вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Опускаємо ручки, беремо в замочок позаду, позаду в замочок. Так? І будемо нахиляти, піднімати трошечки руки вгору. Дивіться, ось так. Ось замочок у нас. І трошечки піднімаємо руки в замочку вгору. Ось так. Так? Ось так. Намагаємося трошечки піднімати. Піднімаємо. Тепер дивіться, ручки ми підняли, а намагаємося тіло опустити вниз. Сіднички сидять, а ручки завести чим вище. Так? Спинка рівненька, спинка не округлюється. І тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ручки ставимо на колінця, будемо прогинати зараз наше тіло. Згинаючи лікті, прогинаємо вперед. На видиху округлюємо назад спину. І ще раз вдих вперед. На видиху назад. І знову вперед. І назад. Округлюємо спинку, так спинка йде назад, голівка вперед. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз вдих. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. І видих. І знову ще раз вдих і видих. Молодці. Ніжки ставимо в метелика, стопа до стопи. П'яточки піддвигаємо якомога ближче до свого тіла. Так? Якщо нам важко, ми, дивіться, ми ось так метелика не робимо, тому що ми можемо поранити свої суглоби. Так? Ми спинку рівняємо, стопа до стопи підставили. Якщо ми хочемо, щоб наші коліна опускалися до підлоги, ми наші ноги ось так розвертаємо стопами доверху. Стопами доверху, і тоді, бачите, мої ноги, мої коліна опускаються.
Ем,
Секундочку, секундочку, дітки. Зараз, зараз пані Оксана доєднається. Не хвилюйтеся.
Пані Оксано,
Я є.
Все, я є.
У вас був вимкнений мікрофон, ви вас, вас не чули.
Все, все, дякую, Софійка, я увімкнула. Вибач. Є. Продовжуємо, так? Ми розвертаємо до себе стопи для того, щоб коліна опускалися до підлоги. При цьому маківка дивиться вгору, ми не нахиляємо спину, так? Ми спину тримаємо рівно, долонями тримаємо себе за носочки і розвертаємо. Розвертаємо, сидимо, спинка рівненька, ми відчуваємо, як у нас тягнеться ось ця частина ніжок, так? Є. Одну ніжку лишаємо під собою, ось тут у нас утворюється ось такий трикутничок, так? Зараз трошечки підвинуся. Ось такий трикутничок, іншу сторону пряма у нас іде в сторону. Ми протилежною рукою, так? Якщо у нас це права нога, протилежна буде ліва. Дотягуємося до носочків. Іншою рукою допомагаємо, інша рука йде всередину, ми допомагаємо розвернути своє тіло. Ось так. Якщо важко з прямою ніжкою, можна ніжку трішечки призігнути, так? Якщо не достаєте, ніжку призгинаєте, для того, щоб вам було комфортно. Тягнемось, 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 не бачу, що ми тягнемось. Є, повертаємось. Змінюємо ноги. Так? Якщо у нас була права нога, права нога йде у нас сюди в трикутничок, найближче до тіла. Якщо ліва нога, правою рукою дотягуємося до носочків і за допомогою іншої ноги розвертаємо своє тіло. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємось. Виставляємо ноги перед собою. Ноги прямі, витягуємо долоні вперед. Зараз трішечки постискаємо їх в кулачки. Стискаємо пальці на ногах і на руках. І при цьому дихаємо вдих, на видиху розтискаємо. І знову вдих, і розтискаємо видих. Вдих і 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 видих. Молодці. Тепер дивіться, ніжки у нас лежать перед собою. Ми їх трошечки піднімаємо, робимо куточком, так? Животиком лягаємо, чіпляємося ось так животиком за ноги, чіпляємо себе за носочки, так? І тягнемо спинкою, намагаємося ніжки трошечки роз'єднати, так? Роз... Не роз'єднати, а розігнути, так? При цьому ми намагаємося животиком, прям животиком лягти на ноги, так, щоб спинка у нас була рівна, і дотягнутися. Дотягнутися. Це може бути важко. Хто може, хто у нас є гімнаст, так, може розігнути.
У меня просто недавно и рана, она, она где-то несколько дней, дней назад у меня.
Где-то два дня похоже.
Алінка, ти не роби так, щоб тобі було боляче.
Вот.
Добре? Робимо до комфорту. До комфорту. Тягнемось.
Вот какая рана.
Ага, я зрозуміла. Ну, будь обережною, скоро заживе, так? Ніжки під себе підтягуємо, так? Спинка рівненька, обіймаємо ноги, трошечки поховаємо носик, так? Заховали і видохнули. Зробили вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Привстаємо на ножки. Привстаємо на ножки. Привстаємо на ножки. Піднімаємо сіднички вгору. Так? Намагаємося, щоб спинка у нас була рівна, округлою спиною піднімаємось. Піднімаємося, ставимо ноги на ширині плечей. На ширині плечей і просідаємо вниз. Просідаємо вниз. Так? Руки розводимо руками, ось ліктями розводимо коліна, ставимо руки в намасте, допомагаємо, спинка при цьому рівненька. Так, стоїмо. Ступні повністю стоять на підлозі. Так, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер дивіться, ми ліктями ось цією частиною руки, так, від е, пальчиків до ліктя опускаємо тіло своє на підлогу. При цьому ноги стоять, ступні стоять повністю на підлозі. Ступні ми не відриваємо, так, ми опускаємо і намагаємося докласти голову, так, ось так. При цьому голова має бути рівна, спинці має бути комфортно. Повертаємось, так, повертаємося. Робимо ніжки трошки вужче, так, трошки вужче, сантиметрів десять між ногами. Так, вже не на ширині плечей, не супер легко, так, не супер близько стоять і не супер далеко. Ручки свої заводимо за ноги, виводимо їх ширше ступень. Так? Ось у нас ступні стоять. Виводимо руки ширше, ніж ступні. І намагаємося відірвати, просісти, так? На руки і відірвати ноги від землі. Ще раз відрегулюємо, так? Ручки у нас ширше, ніж ноги. У нас виходить щось не сіднички, а стегна наші. Стегна сидять на руках, і ми дуже обережно намагаємось відірвати свої ніжки Просівши на руки. І повернулись. Витягуємо руки назад. Так. Сідаємо знову, так, ножки ширше, колінка роздвигають. Є, трошечки відпочинемо. І підтягуємо знову ноги одна до одної.
У меня вышло, да.
З'єднуємо.
У меня вышло, у меня вышло ноги оторвать.
Що, Ліль? Молодець, так? Під'єднуємо ступня до ступні, так? З'єднуємо ноги одна до одної, коліна дивляться в сторони, руками намагаємося відірватися, так? Сіднички сидять у нас, <laughs> я бачу, молодці, так? Стараєтесь. Сіднички сидять на п'яточках, ми ручками тягнемося догори і тримаємо рівновагу. Тримаємо, тримаємо. П'ять, чотири, три, ще тримаємо, два, один. Опускаємо ніжки, ніжки зводимо в колінця, так, відриваємо сіднички від ніжок, так, відриваємо, відриваємо, дивіться, як я стою. Бачите, мені незручно ноги розпрямити повністю, я їх трошечки призгинаю в колінах і животик свій кладу на ноги. Тоді у мене стоять, у мене все тіло стоїть на ногах, так? Голову не завалюю, спинку тримаю рівно і намагаюся обійняти свої ноги. Ось так. І тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Округлою спинкою піднімаємося вгору. Струсити трішечки ніжками, так? Струсити ручками. Робимо глибокий вдих, тягнемося догори, вдих і видих. І ще раз робимо глибокий вдих. Тягнемось, тягнемось і видих. І робимо глибокий вдих. На вдиху ногу одну піднімаємо, ступню і ступні обіймаємо стегно. Ручками тягнемося догори. Колінцю так трошечки дивиться в сторону. Стоїмо, тримаємо рівновагу. Кому важче, можете розвести руки в сторону. Так легше, так? Якщо руки в сторону, слідкуємо за ногами, слідкуємо за руками. Хтось хоче, може скласти руки в намасте. Стоїмо, стоїмо. П'ять, чотири, Три, два, один. На видиху нога йде назад, ручки йдуть в сторону, тіло йде вперед. Так, робимо ластівку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Трусили ручками, трусили ніжками. Робимо через сторони глибокий вдих. Ставимо ніжку іншу, так, обіймаємо ступнею стегно. Стоїмо, тримаємо рівновагу. П'ять, чотири, три, два, один. І на видиху розпрямляємо ніжку назад, тіло вперед, руки в сторони і тримаємо рівновагу ластівочку. Три, два, один. Молодці. Зробили. Струсили ручками, струсили ніжками. Зробили вдих, глибокий вдих, потягнулися спинкою назад. На видиху опустили тіло вперед. І знову округлою спиною піднялися вгору, зробили вдих. Так. І на видиху опустили тіло назад. Ручки у нас в упорі, ніжки відставляємо назад, йдемо в планочку, так? Планочку. Опускаємо колінця. Опускаємо колінця, просто стаємо на четвереньки. Так, у нас, бачите, рівна лінія має бути, е, руки під плечима, а ноги мають бути під тазом, так? Зараз зробимо е, фішечку, так, і будемо вже відпочивати. І робимо вдих, округлюємо спинку, на видоху прожимаємо, так, опускаємо вниз. І знову вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. Вдих, і видих. І ще раз вдих. Ой, ні, так, так активно не треба робити. І видих. Так, протискаємось вниз, так, прогинаємо наші плечі. І ще раз вдих. І видих. Молодці. Сідаємо через бік на ноги, так? Зручне положення зробимо з вами наостанок горилу, так? Всі пам'ятають?
Так? Робимо через сторони вдих, видих. Через сторони робимо вдих, складаємо ручки в кулачки, так? І на видиху ми кажемо ось так а і обережно себе стукаємо по підребір'ю. І ще раз вдих. І а. І ще раз вдих. На видиху а. І знову вдих. І на видиху а. Можна голосніше зробити, правда? Я ж не чую, як ви це робите. Вдих. І видих. А. І ще раз вдих. І видих. А. І ще раз останній вдих. І видих. А. Є. Витягуємо ніжки вперед. Лягаємо на спинку. Ручки розставляємо в сторони, так? Ніжками, дивіться, зараз будемо тягнутися, потягнемо свою, свій таз. Ми намагаємося е, протилежним коліном, наприклад, у мене праве, дотягнутися до лівої сторони, але при тому ми не відриваємо руки від землі. Руки лежать на підлозі. Дотягуємо коліна, плечики лежать на підлозі. Так? Є. І в іншу сторону. І в іншу сторону коліном тягнемося до протилежної руки. Ліве коліно тягнеться до правої руки, праве коліно тягнеться до лівої руки. І повернулися. Ручки поклали поруч, долоньками догори, ніжки розслабили, тіло розслабили, очки заплющили. Відновлюємо дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Вдих і видих. І знову вдих і видих. Поворушила пальчиками ніг і пальчиками рук. Потягнемося руками догори, ніжками вниз. І коли нам стане комфортно, через сторону піднімаємось.
Через сторону робимо глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих. Ручки складаємо в намасте. Я дякую вам за сьогоднішню практику. Ви супер молодці, так? Ой, піднімайтеся вже, хто там ще валяється, так?
Клас. Клас. А Аліночка щось хоче вам сказати, я вмикаю.
Кажи, Еліна.
Я э, вы же говорили, то, что я когда хотела сказать, то что после урока я скажу.
Давай, Еліна, кажи. Кажи, Еліна.
У меня подруга Злата, она также со спортом занимается.
Супер. Це дуже круто. Бачиш, вона...
Я с ней много провожу времени.
Це дуже класно.
Мы даже в бассейн идем каждый день практически.
Це дуже
Сегодня может быть.
супер.
А вчера мы классно погуляли. Даже попкорн ели.
Супер. Дуже круто. Я, я дуже щаслива, що у тебе є подружка там, де ти проживаєш, так, що ти познайомилася з дуже цікавою дівчинкою.
Да, она на шестом этаже. А я на четвертом.
Угу, я зрозуміла. Супер. Я дякую всім за заняття. Ви супер молодці. Надсилаю вам сердечки. До зустрічі у п'ятницю. До побачення.
До побачення.